Hi-tech.
Це не завод майбутнього, не плід уяви, це цілком реальне сучасне підприємство у Японії поблизу Токіо. Тут виробляють дистриб'ютори квитків та автоматичні каси, а всю роботу виконують роботи-гуманоїди. Загалом промислові роботи не таке вже рідкісне явище. Вони клеять, зварюють, збирають докупи. Але на цьому заводі в околицях Токіо працюють машини з людською подобою.
もついてるので。
Він дуже симпатичний, дуже схожий на людську істоту. Він дуже милий. NEXTAGE – так на ім'я цього гуманоїда. В нього трохи сумні очі, справді-бо життя в нього невеселе, ґарувати зранку до ночі. Стосунки цього робота з колегами дещо дивні.
やっぱり正確に作業
Оскільки він працює з більшою точністю поруч із нами, нас це надихає.
というかを持って。
NEXTAGE народився неподалік від заводу. Цій концепції майже 5 років. У нього 4 камери, дві в очах, дві в руках. Він невтомний.
具体的にそれで何年と いうことはないんですけれども、3から 5 年以上は持つような、一般的な機械と同じようなスペックを持ってます。
Він може працювати 24 години на добу протягом 3-5 років, без відпусток і лікарняних. Очевидно, він не має права на жодну ініціативу. Його робота з цілковитою точністю запрограмована фахівцями-інформатиками. Насправді це не так уже й складно. У нас є схема для кожного його руху. Достатньо лише обрати відповідну схему і звести все докупи. NEXTAGE – справжня зірка індустрії. Десяток підприємств вже замовили його. Коштує він не так уже й дорого – 30 тисяч євро, які оплачуються за кілька місяців. Успіхові він завдячує передусім своїй схожості на людину.